Доброго дня! Вітаємо вас на каналі AVA Market. Я Махно Ольга, провідний нутриціоніст компанії AVA GROUP, компанії, яка займається виробництвом та продажем кормів та кормових добавок для сільськогосподарських тварин з 2006 року. Маючи в наявності два власних заводи в Україні, оснащених новітнім обладнанням, маємо можливість пропонувати фермерам якісні кормові рішення напряму від виробника. Підрозділ AVA Market, який входить в структуру компанії AVA GROUP, займається продажем кормів та кормових добавок для домогосподарств та дрібних фермерських господарств. Мережа AVA Market має в наявності великий перелік продуктів для різних видів сільськогосподарських тварин, які сформовані в певні лінійки. Лінійка AVA Pro – професійна лінійка, яка складається із БМВД та преміксів для відгодівлі свиней. Лінійка AVA ZDOROVA – це преміальна лінійка, яка складається із комбікормів та БМВД для свиней, ВРХ, ДРХ і кролів. Лінійка AVA Chick – це преміальна лінійка, яка складається із комбікормів, БМВД та преміксів для птиці. Та лінійка AVA Uni – це лінійка із ряду «Розумний вибір», яка складається із комбікормів та БМВД для свиней та птиці. Кожна з цих лінійок має свої особливості та переваги при застосуванні. Сьогодні хотіла би розказати вам особливості використання лінійки AVA ZDOROVA. Як я вже казала, в лінійці AVA ZDOROVA є великий перелік кормів та кормових добавок для свиней, ВРХ, ДРХ та кролів. Для напрямку свинарства в цій лінійці є готовий комбікорм престартерний для поросят до 12 кг, БМВД для стартового, гроверного та фінішного періоду та для лактуючих та супоросних свиноматок. Крім продуктів для напрямку свинарства, також були розроблені готовий комбікорм, БМВД та замінник цільного молока для телят, а також в даній лінійці є БМВД для лактуючих корів. Для ягнят та козенят були розроблені готовий комбікорм для стартового та гроверного періоду. Також в даній лінійці є продукти для кролів, а саме готовий комбікорм та премікс. Давайте обговоримо з вами особливості та переваги використання лінійки AVA ZDOROVA. Перш за все, коли ми розробляли рецептури продуктів лінійки AVA ZDOROVA, ми опиралися на розумінні необхідної кількості поживних речовин для інтенсивного росту та розвитку організму і здорової годівлі. Це все дало нам чітке розуміння поняття «здорова годівля», якими ми керуємося при виробництві даних кормів. Стандарт «Здорова годівля» складається із трьох факторів. Перший Це природній цикл відгодівлі, а саме організм на всіх етапах вирощування забезпечений всіма поживними речовинами, відповідно престартерний, стартерний, гроверний та фінішний період. Друге – це біодоступність. Компоненти, а саме вітаміни, макро-, мікроелементи та амінокислоти преміум класа, які входять в корма та кормові добавки, дуже легко засваюються в організмі. І третє – це підтримка травлення, а саме включення ферментів та антиоксидантів, які допомагають травленню в організмі. Головною перевагою використання продуктів лінійки AVA ZDOROVA є забезпечення здоров'я організму тварин сучасних генетик, а відповідно і гарантія отримання необхідного рівня продуктивності при вирощуванні. При виробництві саме кормів та кормових добавок ми використовуємо лише якісну сировину, а саме зернову групу, білкову групу, вітаміни, мікроелементи, амінокислоти, ферменти преміум класу. Співпрацюючи з європейськими постачальниками, маємо можливість виготовляти корма та кормові добавки як для великих підприємств, так і для домогосподарств. Корма та кормові добавки лінійки AVA ZDOROVA дуже легкі у використанні та дозуванні. Готуючи корм з використанням БМВД лінійки AVA ZDOROVA чи роздаючи готовий комбікорм з мішка, ви будете впевнені, що організм забезпечений всіма поживними речовинами, що забезпечить високі показники продуктивності, а в кінці відобразиться в економічній ефективності вирощування тварин. Впевнена, що вас зацікавили дані товари, тому для більш детальнішого ознайомлення з каталогом товару переходьте на наш сайт. Дякую за увагу! До зустрічі на нашому каналі!